Ми почули оперативний брифінг представників внутрішніх справ України, говорили про порушення на виборах. Нагадали, що після 20-ї години вони зберуться ще раз і більш ширшу і об'ємнішу картину по порушеннях розкажуть нам. Знаємо, що порушень не так багато, да, їх сотні, але вони дрібні. І вже на рівні анекдоту вийшла ситуація з жінкою, яка з'їла бюлетень. Чомусь на цих виборах в другому турі фіксують чимало нетверезих тих, хто приходить на виборчі дільниці. Але, власне, тих порушень, які можуть вплинути на результати голосування, немає. Про це кажуть і в Міністерстві внутрішніх справ, і в Центральній виборчій комісії. А ми зустрічаємо в нашій студії Юрія Гримчака, заступника міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб України. Пане Юрію, вітаю. Ну, оскільки залишилось 1,5 години, я розумію, що ви вже явно проголосували.
Доброго дня. Ну,
З яким настроєм йшли на виборчу дільницю і що там побачили, і взагалі, чого очікуєте від другого туру і результатів голосування?
бачив людей в вишиванках. Ну, це, знаєте, як не парадоксально, але вперше за останні 5 років вишиванка знову перетворилася в такий маркер свій-чужий. Тобто, якщо ти йдеш в вишиванки, ти свій. Люди вітаються, посміхаються. Клас. Бо, ну, зараз ми знову знаходимося в досить переломному моменті. І тому я дуже не люблю носити вишиванку не влітку. Ну, от я чомусь піджак на вишиванку у мене не йде якось. А от сьогодні я знову пішов, і я вважаю, що це була, ну, це позиція в тому числі.
Лідер кримського татарського народу Мустафа Джемільов заявив, що в другому турі проголосувало близько 3,5 тисяч мешканців окупованого Криму і Севастополя. Здається, в першому турі плюс-мінус так само було 3,5 тисячі. І от фіксують на кордоні з окупованим Кримом громадян, російських силовиків, які проводять опитування тих, хто виїжджав сьогодні. І, власне, вони запитують, чому виїжджаєте, чи будете голосувати, за кого будете голосувати, на якій дільниці. Чому такий активний інтерес у російських силовиків до виборів?
Ну, чому це зрозуміло? Вибачте, я от щиро пишаюся своїми співгромадянами, які в окупованому Криму виїжджають на територію до нас для того, щоб проголосувати. Тому що от як людина цинічна, я чудово розумію, що серед тих людей, які сьогодні проходять КПВВ, ми завтра побачимо тих, кого звинуватять в тероризмі, в екстремізмі, хто буде нести відповідальність за свою любов до України. І тому для мене, от, знаєте, все-таки у нас є дві України. Одна Україна, яка через кордони, маючи небезпеку в майбутньому, все одно їде голосувати, а інша Україна, яка лежить на дивані і не приходить на вибори.
І, ви знаєте, я от за ту Україну, яка заради от любові до своєї країни ризикує. Мабуть, так.
Це фіксують на адмінкордоні з Кримом. А яка ситуація на КПВВ на кордоні з окупованою частиною Донецької і Луганської області?
Ну, теж люди їдуть менше, наскільки я знаю, жодних там опитувань, нічого такого немає. Ви повинні розуміти, ну, це все ж таки різні ситуації з багатьох причин. Ну, за великим рахунком, наскільки мені відомо, місце для голосування у другому турі змінило на 100 тисяч людей менше, ніж в першому. Тобто людей буде менше.
Пане Юрію, от власне, чого ви очікуєте від результатів цього другого туру? І, на вашу думку, як далі уряд буде працювати, хто б з кандидатів в президенти не переміг?
Уряд буде працювати до наступних парламентських виборів.
Якщо не буде дострокових парламентських виборів?
Ну, я не думаю, що вони будуть. Ну, наскільки я розумію, є в законодавстві дві інституції, які можуть проголосувати і прийняти рішення, я би так сформував. Президент приймає присягу на святковому чи праздничному, якось так сформовано, засіданні Верховної Ради. Є спеціальна така оговорка, що це тільки в приміщенні Верховної Ради, тобто на урочистому, от правильне слово, урочистому засіданні Верховної Ради. Рішення про проведення урочистого засідання Верховної Ради для того, щоб президент прийняв присягу, приймається або Верховною Радою, або головою Верховної Ради одноосібно. Наскільки я знаю, Андрій Парубій сказав, що я зроблю все, щоб Верховна Рада була не розпущена і продовжила свою каденцію до наступних чергових виборів. Голосів на проведення урочистого засідання, я думаю, в Верховній Раді не буде 226. Тобто, скоріш за все, буде призначено засідання і до 27 травня, після 27 травня право президента розпускати Верховну Раду, воно закінчується. Тому що за півроку до моменту набуття повноважень там немає сенсу, ну, не можна розпускати Верховну Раду. Тобто в даному випадку, я думаю, що і Верховна Рада залишиться, і уряд залишиться в той конфігурації, якою є, тому що Ну, навіть якщо уявити, що набрати голосів для того, щоб відправити уряд у відставку, ну, теоретично, мабуть, можливо. Але сформувати новий уряд, ну, це вже неможливо. В цих умовах.
От, до речі, якщо подивитися на чинний склад не уряду, перепрошую, парламенту, де і попередній, ми прекрасно можемо відслідкувати, там, взявши практично будь-якого депутата, як він перефарбовувався. Ну, багато так, принаймні, таких. На вашу думку, масовий буде процес перефарбовування чи перевзування, як його називають?
Є таке.
І до чого він може призвести? От, припустимо, він може призвести до втручання в роботу будь-яких міністерств. От сьогодні штабу з одного з кандидатів сказали, що їм не подобається медична реформа, щось вони будуть там міняти.
Ну, <laughs> це вони ще з нашими колегами не спілкувалися з інших відомств із інших країн.
Ви так характерно <clears throat> поправили вишиванку.
Да, я до чого це скажу? Ну, подобається, не подобається. Я прошу вибачення, тут проблема якраз в тому, що так і не зрозуміло, подобається чи не подобається.
Вони, певно, ще не визначились.
Ні, тому що я там декілька тижнів тому від кандидата чув, що він підтримує Уляну Супрун. Ну, у них така позиція, знаєте, ми за все гарне проти всього поганого, а далі розберемося. Тому я не певний, що завтра вони не змінять свою точку зору і не підуть підтримувати Уляну Супрун. І я думаю, що це буде правильно. З цієї точки зору. Тому скільки буде перефарбованих, ви знаєте, я думаю, що не дуже багато. Я спробую пояснити, чому. Ну, от, вся ситуація в тому, що наші і мої колеги в тому числі, бо я був депутатом і бачив, коли перефарбовувались масово люди. Але перефарбовання, воно ж відбувається заради якогось майбутнього політичного. Політичного, економічного або іншого. В даному випадку я не бачу <coughs> сенсу в перефарбованні заради там політичного майбутнього, тому що мені здається, що всі ці люди не будуть прийняті от в цю команду. Бо останній, хто був начебто з депутатів, які там замічені, який там був навіть начебто радником, людина з бездоганною репутацією у нас тут, відомий на весь світ антикорупціонер Сергій Лещенко, коли у кандидата спитали, а як же радник Сергій Лещенко, він сказав, а це хто? Так що я думаю, що тут немає сенсу особливо перефарбувати.
Та сама ситуація була з Олександром Харебіним, який насправді дізнався з телеефіру, що він уже не входить, як виявляється, в команду. Поставимо три крапки, але з іншого боку, дивіться, от ваше міністерство, взагалі, от ваша сфера – це дуже чутлива сфера.
І там можливі ризики і загрози, як, напевно, для жодної з інших сфер. І от дивлюся я кілька днів тому, кум Путіна і глава політради «Опозиційна платформа за життя» Віктор Медведчук запропонував одному з кандидатів, якщо він переможе на президентських виборах, вкласти угоду з Москвою, таким чином відновити контроль над Донбасом і отримати дешевий газ і інвестиції з Російської Федерації. Згадуємо опитування, чого чекають українці за перших 100 днів. Зниження цін на газ.
Ну, по-перше, от чесно вам скажу, я дуже побоююсь нефаховості команди так, пана Зеленського. От за великим рахунком. Бо є.
Це всі загрози, які ви бачите?
А?
Це всі загрози, які ви бачите в цій команді?
Ні, а це, можливо, найбільша загроза. Ну от, якщо так підходити, ціна на газ, да? Там є такий великий, найбільший, найкращий, просто найрозумніший експерт в енергетичній сфері, пан Герус, який пропонував свого часу купувати електроенергію в Європі, бо це дешевше, ніж купувати у Ахметова. Ну, йому, правда, довели, що в Європі електроенергія там в 5 разів мінімум дорожча, ніж у нас в Україні. Він, правда, образився. Ну, це така справа. Але що стосується газу сьогодні. Ми сьогодні знаходимося в дуже цікавому такому періоді, коли ціна на газ на хабах Європи почала падати. Ви, якщо уважно дивилися, от коли пан Бойко з Медведчуком поїхали в Москву, вони пропонували купувати газ по 240-260 доларів за тисячу кубів. На той момент Україна вже купувала газ по 217 доларів за тисячу кубів. А на травень місяць планується десь 170-175 на хабах. До кінця року очікується зниження ціни на газ до 140. Тому оця, знаєте, ідея, давайте ми вам дамо дешевий газ по 240, а ще впаримо вам автономію Донецька і Луганська, а ще декілька там поступок там, про Крим і про все інше, <clears throat> це просто обман. Бо ціна на газ сьогодні в Європі буде дешевша, ніж у «Газпрому». А «Газпром» не може скинути менше 230, тому що у нього це після цього він і так збитковий, а так він стає катастрофічно збитковим. І ось це якраз ситуація, коли от починаєш сумніватися, що знайдуться розумні люди, які скажуть, що не треба цього робити. Єдине, на що я маю надію, що уряд якраз буде компенсувати ось такі там подвіжки, якщо хтось захоче. Бо на сьогоднішній день, попри те, що кандидат Може обіцяти ще все, що завгодно, будь-який кандидат. Ми тут чули газ в 2 рази, в 4, в 16, по собівартості. Заробітну плату підняти в 2-4 рази, до 4 тисяч доларів, до там якихось надзвичайних величин. Економіка, вона досить серйозно спирається на таку науку, як математика. Знаєте, не можна одночасно зменшити податки і підняти заробітні плати. Ну, просто так не буває. Ну, от математика не дозволяє це зробити. Навіть якщо, знаєте, як роздягнути всіх наших олігархів до трусів, ці гроші вистачить місяця на 3, ну на 4. А далі, що з цим робити, ніхто не знає. Тому на сьогоднішній день всі ці, ну, ми стикнемося з тим, що виконати всі обіцянки неможливо. І це буде викликати незадоволення нашого суспільства.
Добре, якщо ми зараз не можемо спрогнозувати перші кроки і дії одного з кандидатів, тому що ми і раніше не могли їх спрогнозувати.
Чому? Я можу спрогнозувати. Буде закон про референдум, про народовладдя, про імпічмент президента, депутатів Верховної Ради, зняття недоторканності з президента, з депутатів і суддів.
Як? Імпічмент.
Правда, тут команді забули пояснити, що суддів, депутатів, ну, недоторканність вже давно знята. Ну, то така справа. <laughs> Всі закони будуть. Правда,
А 226 в Верховній Раді.
а це вже не принципово. Ну, ви ж повинні розуміти, ми ж граємо, ми на сьогоднішній день маємо технологію.
Головне показати, як ми діємо.
Технологія, треба зняти красивий ролик на стадіоні, мабуть, розповісти, що от я подав законопроект, а ці кляті депутати цього не роблять. І це спрацює в перші декілька місяців, да.
До осені?
Але ви знаєте, через декілька місяців з'являться голоси, причому я не певний, що вони з'являться в засобах масової інформації, бо нашим панам, вибачте, журналістам, перебудувати внутрішню свідомість, що Порошенко вже не винуватий у всіх гріхах цього світу, а є інший президент, ну, буде досить тяжко, але ні, я не про вас.
Я сподіваюся, ви не про нас зараз говорите.
А я про ті засоби масової інформації, які останні 5 років нічим іншим не займалися, окрім розповідали, як все погано, що нічого не зроблено, що жодних змін немає. Знаєте, от ми маємо країну-агресора Росію. У них так само телевізор бореться з холодильником. Тільки у них включаєш телевізор і бачиш, як у них все класно. У них там все розквітає, дороги будуються, життя вирує. Але потім включаєш там чат-рулетку, спілкуєшся з ними, а холодильник пустий.
Знаєте, тобто у них дисонанс в чому? Вони по телевізору бачать, що все добре, а в житті відкривають холодильник, а він пустий. А у нас трохи інакше, розумієте? Людина відкриває холодильник, він там, ну, більш-менш повний, знаєте, ну, я не знаю, може, у нас є бідні люди, дуже бідні люди. Є люди, взагалі всім тяжко жити. Повірте, я думаю, що всім тяжко жити. Навіть тим олігархам, про яких тут люблять, бо у них кредити, перекредитування, все на світі. Це не таке просте життя у всіх. Але холодильник більш-менш повний. Ну, от сьогодні начебто неділя, да, в Києві кудись доїхати вже проблематично, бо всі кудись їдуть. Ну, я так розумію, голосувати, мабуть. Але тут включаєш телевізор, а тобі кажуть, все погано. І тому ми єдина країна в світі, де 27% людей, які мають два житла, тобто або дві квартири в місті, або будинок за містом і квартиру, і дві машини на сім'ю, вважають себе зубожілими.
Бо так сказали з телевізора?
Ну, мабуть, бо розумієте, в чому справа. Тобто, ви знаєте, такі самі люди є, наприклад, у Франції. Але їх там всього 1%. Ну, тобто, це не, ми не відкриття зробимо. Але у нас завжди от люди кажуть, що все погано. І тому він включає телевізор, все погано. Знаєте, це от як я там, от я у себе в під'їзді лампочку міняв. Ну, не знаю, 2 роки міняв лампочку, на кой ляд вона нужна, її весь час викручують. Я, от знаєте, вперта людина, я собі ящик купив, і ось кожного тижня я її міняв. Потім мене довели, я поставив таку велику лампу, її втягнути вже неможливо, вкрасти. Правда, один раз все одно вкрали, ну Бог з ним, я її поставив нову. І от я приходжу, не горить. Хто винуватий? От за великим рахунком. Ну влада ж винувата, да? І от я заходжу додому, а тут ще включив телевізор, а мені розповідають, все погано, блін, ну просто жах в країні. І ти думаєш, ага, і лампочку мою вкрали. <laughs> Ну це так працює, розумієте?
Бачите, картинка зійшлась. Пане Юрію, у нас небагато часу, буквально 3 хвилинки, але дивіться, одна справа показувати ролики в Україні, і, можливо, певний період вони дійсно спрацюють. Інша справа, ролики Путіну не покажеш. Та? І насправді не дарма, напевно, в Росії так слідкують активно, і теледебати вони сиділи, дивилися ледь не Путін перед великим екраном. І чомусь вони дуже тішаться і радіють, а це означає, що будь-кого, якого кандидата, який би переміг, вони будуть випробовувати, як і чим це може обернутися.
Знаєте, мене навіть не так турбує Путін. Мене турбує міжнародна підтримка України.
А що з нею?
Ну, якщо президент зміниться, я боюсь, що рівень довіри і рівень поваги до нашого майбутнього молодого, умовно кажучи, президента, він навіть не в рази буде відрізнятися, а на порядки, на відміну від нині діючого. І ми це знаємо. Чому? Тому що от влітку будуть подовжувати санкції. Їх подовжують чи ні?
А є підстави їх не подовжувати? Мінські угоди, домовленості не дотримуються.
Я прошу вибачення, раз на півроку міністри закордонних справ, інколи це роблять посли, вони збираються і вирішують, продовжити ще на півроку ці санкції чи не продовжити. І якщо в 2014 році, там, в кінці року нам всім казали, що не подовжать, в 2015-му казали, що це останній раз подовжують, а вже потім всі звикли, що це майже в автоматичному режимі відбувається. Але ми повинні пам'ятати, що є Угорщина, яка вважає, що санкції не потрібні. Є Італія, яка вважає, що санкції не потрібні. Є бізнес Німеччини, який тисне на уряд і каже, що санкції не потрібні. Є проблеми у Франції, де в тому числі бізнесмени кажуть, на кой нам ці санкції, ми так добре торгували з Росією і багато іншого. І всі ці загрози, вибачте, нівелювали дипломатичні зусилля України і президента. І чи будуть вони далі продовжуватися? Отут у мене питання.
Дякую, пане Юрію. Юрій Гримчак, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб України, був гостем цієї частини інформаційно-виборчого марафону. Не перемикайтесь, далі невеличка рекламна пауза, далі великий розширений випуск новин. Потім зустрінете мою колегу Ларису Губіну. І, до речі, за годину плюс-мінус, трішки більше, ми вже дізнаємося, хто буде наступним президентом України. Екзит-поли будуть оголошувати в 19:45, о 20:00. Побачимо цифри і покажемо вам все це наживо. Будьте з нами.